Вітаю всіх! Побажання найшвидшого миру нашій державі, кожному з нас. Ми родина переселенців, внутрішньо переміщених осіб з Донецької області. Завдяки Карітасу Полтаві я виграла грант і змогла замовити отаку гарну теплицю на сайті «Нова теплиця». Спілкувалася з Леонідом Марковичем, потім приїхали хлопці, монтажники Василь і Коля, водій Олександр. Все дуже швидко, все дуже якісно. Ну, мабуть, за два дні оце все було в контактах і потім за три години було зібрано. В п'ятницю двадцять другого серпня це, ця краса з'явилась на нашій ділянці, і ми тепер будемо думати, що з нею робити далі. Дякую Леоніду Марковичу, дякую монтажникам і водію. Сподіваємось на те, що ми зможемо все зробити, що запланували, і сподіваюся, що будуть гарні врожаї у мирному наступному році. Дякую всім.